Всім привіт, друзі! Це Millennium Dawn. Нова гра. І я думаю, що давайте в 2000 чи в 2000 рік вибираємо. Ми можемо взяти Ізраїль. Ми можемо взяти Україну, але я візьму Німеччину. І що, Сакартвело? З прапором Сакартвело така Грузія. Тут, я не знаю, чи це найновіша версія Millennium Dawn, але чомусь тут території, наче сильно великі, чи що. Ну, подивіться от зараз на одну, я не знаю, провінцію, я забув, як це називається. Ну, типу, от вона, по-моєму, менша, ніж має бути. Ну, що це? Ну, наче менше. І воно більше тягне, по-моєму. Так, Європейський Союз, та-та-та-та. Ми ліберали. Select a National Focus. Що воно так глючить? Німецькі політики. КДУ, КСУ. Expand НАТО. Реп. Ну, Die Linke точно ми не беремо, бо. Ну. Ну, Destroy Fascist це нормально. А з Рашкою я не буду дружити. Тому починаємо. Німецькі політики. Запускаємо час на 3. Let's go. Що у нас буде відбуватися в світі? Яка це перша чеченська. Ой, ні, друга чеченсько-російська війна, комісія якась. Так, і що тут відбуватиметься? Так, це Європейський Союз, щось мені тут цей ось. New Millennium. Будем. Ні, мені танки більше треба. У мене ще є. Модернізація. Давай. Давай модернізацію. Ой. Цікаво, у нас ж скоро вибори, що тут. Все на танки скинуло. 8 тисяч ще хай буде. Чечня звільнила територію. Чечня! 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 А ви молодці. Пів Дагестана вже відхавали. Файн.
Ой-ой-ой, ні, ну вони, звісно, ну, Чечня — це бойова країна. На жаль, звісно, це так як друга чеченська російська, то вони, напевно, чи перша чеченська російська, я не знаю. Так, технології у нас. Ми в мінусі аж на 1,3 мільярда. Це дуже багато. Так, ну ракети нам нащо ці ракети? Літаки я б покращив. Нічого собі, що? Наскільки цих насічок? Ну я не хочу стільки всього досліджувати. Ой, 2G, 2G, давайте 3G дослідимо. Комп'ютери якісь ці. Я що попало буду досліджувати, бо мені не потрібно це все. Гелікоптери, ще гелікоптери давайте. Тайгер, Х, Ухн, Ухн. Що ще можна? Гармати. Досі артилерія. 1000 днів. Нічого собі. Довго. О, ні, чеченців оточили. І все. І ну, все, Чечня. На жаль. Вони що, вже під москалями? Чи де вони? Ні, вони ще не під. Зараз іде битва за. Як це? Як це? Тут лінія оборони в них. Що собі москалі там? Битва за оцю територію. Супутники ми з'єднуємо, по-моєму. Так, це що у нас? Це що, нова партія? Ой! А, це статус. Квотик. Прикольно, вона так зникає. Ну, Чечня бореться до кінця, але вони однакового кольору. Це мені надоїдає. Севастопольський порт під москалями. По-моєму, це договір між Україною і Росією був. Якийсь, я не знаю. Я вже не пам'ятаю. Давайте, може, ви в Берлін станете всі. У нас тут було, по-моєму, дві.
Los geht's.
Ну так ви їдете в Берлін. До речі, тут один Берлін. Якщо ми в НАТО, по-моєму. О, що тут багато. 17% за звільнення Баварії. Ага. Що ви там? Взагалі? Так, давай беремо в Нідерландів, беремо в цих два реактора. В Британії і в Нідерландів. А ядерки тут можна досліджувати? Чекай, ну наче можна.
Супутники. О, оце, а це. Ядерні бомби десь тут мають бути. Так, все. Ой, що тут? Протести? Тихо, давай. Зберігайся. Берося, тут бафи ще є. Ну, такі собі. Так, і що ми виберемо? Яку ми партію виберемо? Ой, а що таке? О! Ну, це я не знаю, що треба нам. Це ми не можемо. То ми тільки поможемо. А, ще Green Alliance. Так. Я думаю, Green Alliance може хай буде. Так, Green Alliance. Це ж партія, по-моєму.
Bereit für Befehle.
Reich für die Viele. Що мають Рейх досі кажуть? Це що, п'ятий рейх? До речі, я їх всіх в одну армію можу об'єднати.
Bereit.
Просто. Ну і от одна буде друга армія.
Herr Minister?
А, тут 18. Щось я забув. Ну, от цього одного. Чечня здалась.
Alle Mann, bereit machen.
Так, і всі інші.
Herr Minister?
Що, оці три?
Alle Mann, bereit machen. Alle Mann, bereit machen.
Во. Щоб побільше командирів там. У мене 22 дивізії. Більше, ніж в Україні, чи ні? Ну, Україна ще нормально. Порт Севастопольський, правда, під москалями. Але в нас ще. О, в Україні є ще порт. Блін. Що ще є? Рішення. До речі, сьогодні чи вчора День Незалежності США.
Про вестерн пропаганда. Давайте про вестерн. Ну, не про істину ж. Інфляція. Influence. Leave НАТО? Я можу лівнути з НАТО? Нічого собі. Секрети, Steal British Secrets. Знов протести. У мене вже oil а нема. Я забувся побудувати собі. Ну так, будемо надіятися. Що-що? Switzerland? Куди ти джойнулась? У Н. А, я подумав, що НАТО, це ОН. ОН. Геніально. ООН. УН. Я думаю, що за Ізраїль також буде проходження. 100%, бо тут дуже цікаво. Дуже цікаво тут. Тут що, у них Синайський півострів в демілітаризації? Чи що? Тут є лінія оборони якась трійна. Що вони захищають, а це здають? В них теж вони якусь лінію оборони побудували. В Саудитів навіть лінія оборони. А в Кувейті є американці. Чекай, по-моєму, американці повсюду є. Всюди є. Що це? Чекай, тут ще громадянська війна, по-моєму, в Анголі була. Ага, з Юнітою. Ну, по-моєму, Юніта виграє трошки. Чи не трошки, я не знаю. Тут взагалі можна багато. Ой-ой-ой. Ну там тільки мінуси будуть. Новий альянс. Новий союзник, точніше. Словакія чи Словенія? Ну, ви не в НАТО, знаєш, а Словенія? Я в НАТО, так. НАТО у нас тільки розширилося так. Ну, Австрія не в НАТО, вона й досі не в НАТО. Туреччина.
Ну, Словаччина хоче в НАТО. Щоб Угорщину не залишати без постачання. Хоча її можна. О, у мене піднімає. Я в плюсі до fuel а. Fuel а. А що я ще можу робити? Ще у мене є фокус? Давай це зробимо. СПД. Ну, у мене зараз ліберали. Що це у нас? Соціті. Євро, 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 євро. Австрію, може, анексуємо. Тут є фокуси на анексію Австрії. Бо я не впевнений. Ну, анексія Австрії це непогано. А ось є шлях ще. Якісь ядерні бомби. З Ізраїлем консоршип якийсь. Ну, вкласти якийсь союз. Let me mark the sign. Ми і так в мінусі, а нам ще ж мінус. Новий альянс. Кіпр хоче в НАТО. Давай. Водафон. Водафон, мережі. А. Так. Ми маємо за телеком. Ні, давайте візьмемо не телеком. Щось нормальне. Це буде German Телеком. Телеком. Німецький телеком. Не Укртелеком. Ні, Баварія щось взагалі тут. Нормально, 17% голосує за вихід зі складу Німецької Федерації. Вот. Russian Elections вибрали. Ну, зрозуміло, кого вибрали. В 2000 році. Кучма. Добрий день. А так нічого вже не відбувається. Тому на цьому ми закінчуємо. Всім па-па, па-па.